Неможливо терпіти та страшно вдихати. Сьогодні містяни масово скаржаться на неймовірно насичений запах газу на вулицях Львова і навіть у навколишніх селах. Люди буквально обривали гарячі лінії, аби їх вислухали та допомогли. Проте у слухавці або тиша, або ж скидання відповідальності на різні служби. У соціальних мережах львів'яни залишили сотні гнівних коментарів щодо ситуації, і лише тоді комунальники нарешті пояснили. Виявляється, у газ додали занадто велику дозу одоранту. Сам по собі він не є небезпечним, тож людям порадили не панікувати, а провітрити приміщення та почекати, поки аромат сам зникне. 2 роки кропіткої та складної роботи. На Марсовому полі завершили ексгумацію поховань. Як і очікували, кількість захоронених червоноармійців радянська влада значно завищила. Заявлених майже 3,5 тисяч вояків дослідники знайшли вдвічі менше решток, а саме 1804. До того ж, частина цих людей воювали у Першій світовій війні або ж були бійцями вермахту. Але найбільше науковців вразило ставлення радянської влади до померлих. Коли організовували меморіал, надгробки солдатів, які там були, просто закопували в землю.
Тут були віднайдені цікаві знахідки, які можуть характеризувати характер захоронень. Це, зокрема, ви бачите, є надгробки, які були просто в землі. І з нашими припущенням, коли в 72-му році споруджувався меморіал, мабуть, ці надгробки десь були тут, а їх просто під час рекультивації території, скажімо, тогочасна влада, скажімо, просто закопала в землю.
Останки червоноармійців перепоховали на Голосківському цвинтарі, а саме Марсове поле відтепер слугує місцем спочинку для новітніх героїв. І невдовзі тут з'явиться меморіальний комплекс. Вигадували хвороби для ухилянтів. Лікарка УЗД разом з подругою налагодили схему, на якій підіймали непогані статки. За 15,5 тисяч доларів жінки надавали клієнту липові медичні документи, завдяки яким він міг отримати інвалідність та спокійно виїхати за кордон. Спільниці були впевнені, що уникнуть покарання, однак працівники СБУ швидко припинили незаконний бізнес.
СБУ блокувала ще одну схему незаконного виїзду за кордон чоловіків призовного віку. На основі доказової бази Служби безпеки підозру отримали дві організаторки схем для ухилянтів. Фігурантками виявилися лікарка УЗД одного з медзакладів Львова та її 45-річна спільниця. За 15,5 тисяч доларів США жінки гарантували військовозобов'язаному допомогу в оформленні групи інвалідності. Для цього фігурантки забезпечили призовника фіктивними документами щодо наявності у нього захворювання. Пакет послуги також передбачав інструктаж клієнта щодо подачі документів для оформлення третьої групи інвалідності. Надалі такі документи надавали можливість призовнику безперешкодно покинути територію України. Однак правоохоронці поетапно задокументували злочинну діяльність фігуранток та затримали одну з них на гарячому.
Вже обом повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України, а саме незаконне переправлення осіб через державний кордон України, вчинене за попередньою змовою групи осіб. Станом на сьогодні триває слідство для встановлення можливих інших учасників протиправної схеми.
У 22-му році я на той час служив ще в Мукачівському прикордонному загоні. Там залишився служити. Друзі поїхали на ротацію на той час, якщо добре пам'ятаю, на Луганський напрямок. А я залишився тут, так як я інспектор кінологічної служби. Мене залишили, бо так було розпорядження. Я тут залишив служити, потім перевели мене на Львівський загін. Залишився тут, більше року прослужив. У 24-му році був на Вовчанському напрямку. Там провів ротації. Контузій, поранень не було, слава Богу. Ну, були там колеги і контузило, і поранило, так сказати. Страшно, перший раз їхати, перший раз побувати, не знати куди, коли, як. Чуєш, на той час тільки каби почалися на Харкові. Кожні пару секунд тільки свист і бух. І ти тільки не знаєш, куди сховатися, бо від нього нема куди ховатися від того каба, він в землю вбивається. А ще хуже був ФАБ, фугасна авіаційна бомба. Вона і так само керована, вона летить в точку, потім фугас розлітається, спалахає, ліси, поля горять зразу ж. Ти там можеш задохнутися. На той час більше ракети, дрони так само розвинуто, так як і в нас. Кожні пару секунд то FPV, то мавіки, то все пролітало. На той час наступу сильного такого не було, а більше вони втримано тримались, пробувались пробитись до заводу, що вони там були наші, і з їхніми військовими затримали. А так більше ракети і дрони в них це отак, більш тактика була на той напрямок. На всі інші не знаю. Ми коли йшли на відтяжку, наприклад, були там 2 тижні на позиції, там на 2-3 дня додому помитись, щось купити, скупитись, там сигарети, ще щось. То ми їздили на відтяжку, бачили, дом стояв п'ятиповерховий, вже через скільки ми приїхали, через тих 2 тижні вже вдома не було. Магазин, то саме людина, бабушка даже, старалась привозити колбаси, таке, більшинство по низькій ціні, все продавала, старалась щось, вони побачили, що масово люди сходяться, вони так само для кабом. Магазину вже не було, нічого не було. Цілеспрямоване по інфраструктурі саме більше били.
Саме більше старалися там, де бачили, десь, наприклад, госпіталь або ще щось там, де ЗСУшники відтягували, чи щось, карети там, хрести спеціальну гуманітарну допомогу клеїли всюди. Ну і там бачили, що там якісь хоча б дві машини скупчення, вони вже одразу тут били. У них так само був телеграм-канал, вони туди все заливали, як вони вистежують, як вони дивляться, хто де знаходиться, скільки людей. У них є орлани, вони літають 1,5 кілометра, висоти їх не можна побачити, тільки в радарі можна їх побачити, а збити їх неможливо. І вони тим самим дивилися, де було скупчення, вони туди одразу вже збивали. Тобто на дорозі максимум два чоловіка могло проходити, щоб не попало. Нічого туди не прилітало і старались під деревами, під тим усім ходити. Потім повернувся, реабілітація, відпустка зразу. І до строю собачку підтягувати назад, бо трошки вона попустилася. За 2 місяці і почалося. Праця з собаками дуже сильно нравиться, любиться і хочеться далі служити.
Затримали закладчика. На вулиці Миколайчука у Львові під час відпрацювання території правоохоронці виявили у 31-річного місцевого жителя згортки з наркотичними речовинами. В подальшому чоловік планував їх реалізувати. Вилучили у зловмисника загалом 41 згорток з речовинами, зовні схожими на марихуану, галюциногенні гриби та психотропні речовини. Також у Брюховицькому лісі правоохоронці знайшли залишений для фігуранта мастер-клад та вилучили звідти ще 30 згортків та додаткову партію грибів. Усе вилучене скеровано на експертизу. Чоловікові повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Наразі триває досудове розслідування і невдовзі суд обере підозрюваному запобіжний захід.
Жахлива трагедія у Стрию. Там у власному будинку загинув дідусь, якому було вже 87 років. Те, що його помешкання горить, сусіди помітили, коли вогонь вже добряче розгулявся. А коли на місце прибули надзвичайники, то через дим не можна було побачити і власного носа. Проте служиві сміливо пішли у розвідку і в одній з кімнат знайшли пенсіонера без свідомості. Попри усі зусилля пожежників та медиків, реанімувати бідолашного так і не вдалося.
За добу на Львівщині у трьох ДТП за участі мотоциклів постраждало шестеро осіб. Перша подія трапилася у селі Корчів Шептицького району. Керманич залізного коня не впорався з керуванням, з'їхав з дороги та в'їхав у електроопору. Як наслідок, водій та його пасажир отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані. Схожий випадок стався на дорозі між селами Сасів та Колтів, де керманич мотоцикла теж не впорався з керуванням та перекинувся. Двох осіб також доставили до лікарні. А поблизу села Повітно між собою не розминулися легковик та ще один мотоцикл, водій і пасажир якого також потрапили до лікарів.
За цими фактами слідчі відкрили кримінальні провадження, які загрожують винуватцям до 3 років обмеження волі. Правоохоронці закликають водіїв двоколісних бути пильними, не перевищувати швидкість та слідкувати за дорожньою обстановкою, щоб зберегти своє життя та оточуючих.